Науково-навчальна база «Деснянка» в Чернігівській області стала осередком нового проєкту з озеленення, започаткованого викладачами та студентами Національного університету «Чернігівська політехніка». На початку листопада тут висадили перші дерева майбутнього яблуневого саду. У планах на цій території посадити й інші плодові дерева.
Будуть ще, крім яблунь, груші, і е, там будуть персики та абрикоси. В слідуючий рік ми хочемо, плануємо посадити е, фундук.
На території площею п'ять гектарів, яку студенти використовують для навчальної практики, вже розміщено тридцять два саджанці яблунь пізніх сортів. Це місце має не лише освітню функцію, але й символічне значення, адже воно постраждало внаслідок ведення бойових дій.
В цьому році ми своїми силами з допомогою студентів будівництва, дизайну і архітектури зробили великий проект модернізації цієї бази, бо ця база, ну, постраждала суттєво. В лютому, березні двадцять другого року тут згоріло декілька ангарів, тому база потребує суттєвих вкладень для того, щоб дійсно перетворити її в сучасний європейський такий аграрний центр. А далі у нас в планах на наступний рік вже пошук наших європейських партнерів для того, щоб провести вже відповідні будівельні роботи.
Земля, що сьогодні стає майданчиком для нового життя, нестиме й навчальну користь. Майбутні агрономи та фахівці лісового господарства зможуть на практиці навчатися догляду за садом і сприяти відновленню постраждалої землі.
Тут відбуваються практичні заняття для студентів спеціальності агрономія, для студентів спеціальності лісове господарство, в тому числі догляд за садом, обрізка саду, обробка його – це є обов'язковим елементом складовою навчального процесу за даними спеціальностями, певним елементом навчального процесу. Тому, звісно, однозначно діти будуть мати можливість доглядати за цим садом, набувати певних знань і навичок з приводу того, яким чином правильно, ефективно робити обрізку дерев, обробляти від шкідників, ну і здійснювати загальний догляд.
Дерева висаджують таким чином, щоб облаштувати своєрідну алею пам'яті на честь героїв, які віддали життя, захищаючи Україну. Реалізація проєкту із закладання саду стане однією з частин святкування шістдесятип'ятиріччя університету, яке відзначатиметься у травні дві тисячі двадцять п'ятого року.